На тему про те, як досягати цілей, та й загалом, як почувати себе добре психологічно. І від неї я почув цю фразу, яку взяв за тему своєї сьогоднішньої промови. Всесвіт любить дисбаланс. Вам не здається дивним? От мені, чесно кажучи, здалося дивним, тому що, на моє, на моє переконання, у Всесвіті та й в природі має бути все збалансовано. Але кажу, кажу, може все-таки баланс? Каже, ні. Все. Я, я тоді роз, е, пояснила, що мається на увазі. Дійсно, в природі все і так врівноважено. Але якщо ти хочеш зробити прорив у певній сфері, досягти, досягнути омріяних висот, то маєш зі свого боку дати імпульс, збентежити простір, простір своєю енергією і е, дати якусь користь. Що для цього треба зробити? Для початку, вона сказала, розділити аркуш паперу на чотири, на чотири частини, і е, яка буде присвячена чотирьом сферам життя. Це здоров'я, відносини, гроші і призначення. І в кожній, в кожній сфері написати від п'яти до десяти пунктів. Що ти можеш зробити для інших людей корисного? В чому ти є експертом, чи може ти щось знаєш, що ти можеш зробити корисного. І е, є, були певні умови. Це має, мало бути е, щось дійсно корисне і релевантне для конкретної людини. І віддавати треба було безумовно. І це має бути нематеріально, тобто гроші не давати. Е, для мене, а для сфери, яка була пріоритетною, треба написати більше десяти пунктів. Тож я написав, для мене була сфера пріоритетної здоров'я, тож я написав дванадцять пунктів і почав ділитися зі своїми рідними, близькими, знайомими. Я розповів тому, кому вважав за потрібне те, що як поділився власним досвідом, як скинути, наприклад, вісімнадцять кілограмів за півроку зайвих. Поділився власною успішною, ну не власною, а взагалі рецептом успішної дієти, як правильно загартовуватися. Радив хороших лікарів, тренера з, з єдиноборств, з фітнесу, тренера з йоги. Навчив сина небоги, як основам гри в футбол, як правильно робити розминку. А на минулорічному дні народження Кома навіть провів лекцію і міні-майстер-клас з особистої безпеки і самооборони.
І, і ще багато іншого, і в, і в інших сферах точно так же. Я рекомендував класні книжки, тренінги, е, фільми, все, що знав, ділився. І коли ти от ділишся всім, безумовно, то відчуваєш, е, коли ти віддаєш енергію власну, робиш корисне конкретним людям, то відчуваєш піднесення, відчуваєш впевненість у собі, тому що відчуваєш експертність у певній сфері, і це дійсно додає впевненості і надихає. От. Але дуже важливо мати і своїх менторів. На щастя, мені, у мене їх достатньо, тому хочу, хочу їм подякувати. Перший великий ментор – це мій рідний брат Роман. У нас велика з ним різниця у віці, тому він для мене як старший, як другий батько. І це успішний чоловік, який реалізувався у багатьох сферах життя. Кар'єра, сім'я, успішний, успішний він у різних, у, у різних сферах і напрямках, будинок, машина, комфортне життя, хобі. Є чому в нього повчитися, і він з, з радістю ділиться своїми порадами, інколи, коли навіть його не питаєш. <laughs> І в нього дуже авторитарний такий стиль, тому його думка завжди правильна. Але я дуже вдячний, тому що це важлива людина для мене. Що стосується професійної сфери, то компанія, в якій я працюю, Екософт, має багато конкурентних переваг. Зокрема, і завдяки тому, що залучає консультантів у свій бізнес. Компанія прагне бути кращою для своїх співробітників, тому використовує сучасні управлінські практики, в тому числі для розвитку персоналу. Ну, це відчувається, тобто тобі дають якусь ідею, якорять, якщо хочете, користуючись термінологією ен ел пе, і ти маєш знаходити рішення цієї проблеми. І потім тебе так трошки направляють по ходу, по ходу справи. Тому я дуже вдячний своїм колегам досвідченим за, за допомогу у пошуках реалізації проблем, вирішенні проблем. Коли я вперше прийшов до Коми, то бути моїм наставником, ментором запропонував Вадим. Він з радістю допомагав, допомагав редагувати, готувати, точніше, редагувати мої перші промови, казав, де краще ставити, як правильно структурувати, як скорочувати, як краще ставити акценти.
Що можна викинути, на чому звернути увагу і так далі. А після виступів завжди казав, що було добре, а над чим треба попрацювати, як саме. І як справжній віце-президент з освіти, він завжди, завжди каже: бери ролі, бери, і так стимулює таким чином до просування по цій стежці Pathways. Дуже за це тобі вдячний. Окрема подяка ще одній людині, яку я також зустрів на комі, це Володимир Бондаренко. Людина, яку я теж можу назвати своїм наставником, ну, тому що насправді він дуже багато е, дає ідей, думок, які дійсно надихають. Я вважаю людину феноменальним інтелектом і емпатією. Інколи мені здається, що він навіть стежить за мною або читає мої думки. Настільки влучними бувають його е, коментарі або поради. Е, Він завжди заряджає на навчання, підштовхує до того, щоб вчитися, рости, розвиватися. От, якщо щось вдається, за успіхи він хвалить, а за коли лінуєшся, то чекай на чарівного копняка. От. Тож, підсумовуючи, можу сказати, що якщо ти прагнеш розвиватися, рости і готовий ділитися власним досвідом, готовий віддавати енергію, безумовно, і то обов'язково, обов'язково ця енергія тобі повернеться і саме в тому ключі, який тобі потрібен. Тобто ти будеш прямувати до власних цілей, власних цілей упевненіше, і тобі обов'язково, і обов'язково знайдеш менторів, наставників, які радо допоможуть у, на шляху до цієї цілі або цих цілей. Або вони знайдуть тебе самі. Тому, тому що, власне, вони знають цей секрет, що Всесвіт любить дисбаланс. Дякую за увагу.